Наскільки добре ти шариш за аніме One Piece? Питання будуть від найпростішого до найскладнішого, і обов'язково поділися результатом в коментарях. Поїхали! Хто відомий під псевдонімом Темний Король? Темний король Рейлі. Хто був першим власником солом'яного капелюха Луфі? Ним був Голді Роджер. Хто був першим адміралом, якого нам показали? Ним був Аокіджі. Якщо ви з легкістю відповіли на перших три питання, вітаю, ви анімешник, обов'язково підпишіться на цей канал і дочекайтесь до останнього питання, бо воно буде набагато складніше. Як називається острів, куди Кума відправив Френкі? Це острів Каракурі. А Каракурі чи Каракурі, ти не пам'ятаєш? Як називається проклятий меч Зоро? Сандай Кітецу. Як звали подругу дитинства Зоро? Її звали Куїна. В арці Еніс Лобі хто з C P дев'ять мав ключі від кайданів Робін? Це був Каку. А перед останнім найскладнішим запитанням мені цікаво дізнатися у вас, друзі, кого ви вважаєте у всесвіті Ван Пісу найбільш відданим персонажем по відношенню до Луфі? Бо мені здається, тут прям можна багато посперечатись. Скільки разів Луфі ударив у дзвін після закінчення арки Марінфорда? Він це зробив шістнадцять разів. Якщо ви відповіли на багато запитань правильно, підпишіться на цей канал, тому що ви анімешник. Якщо ви відповіли на багато запитань неправильно, треба це виправляти. Підпишіться на цей канал, я вам тут все буду розповідати про аніме, і ви правильно будете відповідати на аніме-квізи. Це важливо, це аніме-квізи.